Вітаю, друзі, вітаю всіх вільних та нескорених українців. Мене звати Олексій Печій. Сьогодні вже 20 червня на календарі. Ми з вами традиційно підбиваємо підсумки дня, що минає. Вже цього тижня, а саме 21 та 22 червня, в Лондоні проходитиме міжнародна конференція з питань відновлення України. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль зазначив, що це буде продовження руху до великої відбудови України, який розпочали ще рік тому в Лугано, що у Швейцарії. А мета конференції – продовжити швидке відновлення України, залучити більше приватних інвестицій і долучити міжнародних донорів до розвитку регіонів, особливо постраждалих від бойових дій. Однак, за оцінками Світового банку, вартість відновлення України вже перевищила 411 мільярдів доларів і росте вона з кожним днем. І це робить проєкт з відбудови України одним із найбільш амбітних і дорогих із часів Другої світової війни. Отже, працювати доведеться плідно. І от вже у переддень конференції маємо хороші новини. ЄС планує виділити 50 мільярдів євро допомоги Україні. А цю інформацію вже підтвердила президент Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн, але не менш важливим залишається питання притягнення Росії до відповідальності і використання її заморожених активів на відновлення України. Отже, докладніше про це давайте з вами далі і поговоримо. Тож, вже завтра, тобто 21 червня, в Лондоні стартує масштабна міжнародна конференція з відбудови України. У конференції мають взяти участь понад 1000 іноземних високопосадовців із 61 держави, представники неурядових організацій і сотні бізнес-лідерів та підприємців. А також вже відомо, що на конференції виступлять президент Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн, держсекретар США Ентоні Блінкен, президент України Володимир Зеленський, хоча й онлайн, прем'єр-міністр України Денис Шмигаль і прем'єр-міністр Британії Ріші Сунак. На конференції будуть обговорювати реформи, що необхідні для післявоєнного відновлення України, стимулювання торгівлі і інвестицій, ну а також відновлення людського капіталу. Також увагу приділятимуть енергетичному відновленню України та, звісно ж, розмінуванню. І от Денис Шмигаль сьогодні вже привідкрив завісу щодо того, з чим на конференцію їде Україна. За його словами, йдеться як про швидке відновлення, так і про довгострокову реконструкцію. У Світовому банку вже зробили свої оцінки і вважають, що саме на швидке відновлення Україні зараз потрібно більш ніж 14 мільярдів доларів.
При цьому сума не включає зараз наслідки, спричинені підривом Каховської ГЕС. Наразі вже йде мова над точною оцінкою завданих збитків, тобто ще, напевно, до 14 мільярдів додасться ще певна сума. Але, підкреслюю, мова йде саме про швидке відновлення, тобто те, що дуже швидко можна полагодити і відновити от вже зараз. А от загальна сума на повне відновлення України від наслідків російської війни, за оцінками Світового банку, перевищує суму в 400 мільярдів доларів. Ця сума щодня збільшується. Ну і з цього приводу посол Великої Британії в Україні Мелінда Сімонс заявила, що для успішної реалізації плану відновлення України знадобиться співпраця нашої держави не лише з урядами інших країн, але все ж таки в першу чергу із приватним бізнесом. Адже, відверто кажучи, лише приватний сектор здатен мобілізувати інвестиції в масштабах, які необхідні для задоволення потреб відновлення України. Однак Мелінда Сімонс одразу ж запевняє, що для успішного залучення інвестицій потрібні потужні реформи. І це вже має зробити саме Україна. Тут вже ніхто за нас цього робити не буде.
Нам потрібно створити умови для масштабних інвестицій з боку приватного сектору, щоб відбудувати зруйноване. Ми обговоримо, чим можуть допомогти міжнародні партнери і що має зробити сама Україна. Зараз зрозуміло одне: перемоги лише у війні самої по собі недостатньо. Українці теж розуміють необхідність продовження реформ. Реформи – це запорука залучення інвестицій. Такі принципи, як верховенство права, незалежність судової системи, нульова толерантність до корупції, прозорість державного управління та інші є вирішальними для інвесторів і критично важливими для майбутнього України. Але я знаю, що Україна переможе. Я бачу, як вона перемагає щодня. Її люди продемонстрували мені це. І я впевнена, що Україна продемонструє це і інвесторам усього світу на конференції.
Зі свого боку, Денис Шмигаль повідомив, що під час конференції в Лондоні увагу зосередять на трьох основних аспектах. Перший – це те саме швидке відновлення, на яке, за даними Світового банку, потрібні 14 мільярдів доларів. Це енергетика, критична інфраструктура і відновлення житла. Отже, на конференції відбудеться засідання так званого фінансового Рамштайну з цих питань. А другий аспект – це залучення приватних інвестицій. За словами Шмигаля, Україна презентує найперспективніші напрямки для інвестування, зробить важливий крок у питанні страхування воєнно-політичних ризиків для інвесторів. Але, звісно, тут треба буде не лише говорити про страхування ризиків, але і про реформи, аби все ж таки переконати бізнес, що вкладати гроші в Україну безпечно.
Ну і третій аспект – це, як каже Денис Шмигаль, регіони. Він запевняє, що Україна хоче активізувати так звані горизонтальні зв'язки між українськими громадянами і міжнародними партнерами для реалізації проєктів відновлення на місцях. От, за словами прем'єра, понад 200 регіональних проєктів уже стартувало, але треба набагато більше. Ну і наостанок прем'єр зазначив, що за результатами конференції в Лондоні Україна очікує на підписання низки важливих угод.
Незабаром у Лондоні розпочнеться велика міжнародна конференція з питань відновлення України. Наша мета – мобілізувати якомога більше міжнародної підтримки та налагодити механізми, за якими ця допомога надходитиме вчасно і ритмічно. За результатами конференції в Лондоні очікуємо укладення низки важливих угод, меморандумів, декларацій, що прискорять наше відновлення та розвиток.
Ну і відомо, що вже сьогодні в Лондоні міністерка бізнесу та торгівлі Нусрат Гані запустить нову британсько-українську ініціативу TechBridge. А про це заявили в британському уряді. І тут додам, що TechBridge створюється як такий фізичний простір для об'єднання якраз інвесторів, підприємців, представників технологічних та фінансових галузей Великобританії та України для того, щоб посилювати співпрацю і просувати питання відновлення та реконструкції України, шукати якісь інновації і так далі. А центр так само буде пропонувати навчання, підвищення кваліфікації та бізнес-підтримку в технологічному секторі. Ну, по суті, це може стати таким мозком для вирішення питань по відновленню України. Разом з тим, прем'єр-міністр Британії Ріші Сунак назвав відновлення України своєрідною формою контрнаступу, яку має підтримати цивілізований світ так само, як і контрнаступ військових.
Відновлення України має бути прискорене завдяки швидким інвестиціям та інноваціям, сказав прем'єр-міністр на великому глобальному саміті цього тижня, закликаючи інвесторів і бізнес підтримувати країни в довгостроковій перспективі. Прем'єр-міністр Ріші Сунак розповість на конференції, що фінансова боротьба за те, щоб Україна могла відбудуватися та відновитися, є власною формою контрнаступу проти Росії.
Ну і з приводу грошей на відновлення маємо цікаву і потужну новину. Європейський Союз планує запропонувати пакет фінансової допомоги в розмірі близько 50 мільярдів євро для підтримки України. Пропозиція Європейської комісії допоможе профінансувати поточні витрати уряду України і пріоритети термінової реконструкції. Про це, як пише Bloomberg, заявив напередодні президент США Джо Байден, точніше натякнув на це.
І от за даними видання, пакет мають оголосити якраз перед конференцією в Лондоні. Однак щодо форми допомоги, як пише Bloomberg, Єврокомісія хоче уникнути обтяжливого інструменту відновлення для країни, яка перебуває в стані війни, і запропонує допомогу у вигляді грантів, пільгових кредитів і гарантій для іноземних інвесторів. Те, про що ми казали з вами трохи раніше. Зокрема, пропозиція Європейського Союзу охоплюватиме період з 2024 по 2027 рік. А щороку надаватиметься трохи менше, ніж 18 мільярдів євро фінансової допомоги. Тут нагадаю, що цього року от саме 18 мільярдів євро Україна отримає від ЄС для покриття дефіциту бюджету. А також щодо форми пакету допомоги є важлива деталь. От на відміну від попередніх фінансових пакетів для України, цей план фінансуватиметься вже за рахунок внесків держав-членів Європейського Союзу, а не ринкових позик, як це зараз відбувається. Оце те, проти чого виступали такі країни, як Угорщина. Тож тепер блокування допомоги умовним Віктором Орбаном має перестати бути загрозою. А ця допомога буде направлена першочергово на виплати урядом України заробітної плати та пенсій, а плюс інша частина піде на відновлення основної інфраструктури, яку треба дуже швидко відбудовувати. Однак на цьому етапі Європейський Союз одразу ставить певні рамки. Каже, якщо будуть реформи, реальні реформи, то будуть і гроші. В іншому випадку, каже Європейський Союз, вибачте.
Гроші будуть виплачені за умови, що Україна проведе реформи для покращення верховенства права та боротьби з корупцією. Реформи мають на меті вивести Україну на шлях членства в ЄС, а лідери мають вирішити, чи починати переговори до кінця року. Комісія раніше заявляла, що покриє основну частину потреб у реконструкції, хоча блок очікує, що інші донори та приватний сектор внесуть свій внесок у ці зусилля. ЄС також розглядає варіанти використання заморожених активів, у тому числі з Центрального банку Росії.
Ну і вже сьогодні президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн підтвердила, що дійсно Європейський Союз виділить пакет фінансової допомоги в розмірі близько 50 мільярдів євро для підтримки України. За її словами, цитую, це дозволить забезпечити передбачуване фінансування на шляху до Європейського Союзу разом із глобальними партнерами і приватним сектором. Тобто, простіше кажучи, Україна не залишиться без підтримки аж до самого вступу до Європейського Союзу. І це якраз позитивний сигнал від Урсули фон дер Ляєн. А як і те, що прив'язка допомоги до реформ, ну просто змусить, вибачте, уряд дійсно над цим працювати.
А от щодо притягнення Росії до відповідальності і виплати репарацій, то, наприклад, Велика Британія вже зробила перший крок в цьому напрямку. Напередодні в МЗС Британії заявили, що Лондон запровадив нове законодавство, яке дозволяє зберігати санкції проти Росії, аж поки Москва не виплатить компенсацію Україні. За словами міністра закордонних справ Британії Джеймса Клеверлі, новий закон ще й запроваджує новий спосіб використання заморожених російських активів, які можуть бути передані на відновлення України. Тобто Британія в цьому напрямку вже дуже активно працює, навіть є перші закони. Крім того, Британія готує ще один дуже важливий закон, який просто зобов'яже усіх тримачів російських активів у Британії розкривати свої статки перед казначейством Великої Британії.
Оскільки Україна продовжує захищатися від російського вторгнення, жахливі наслідки путінської війни очевидні. Потреби України у відновленні є і будуть величезними. Завдяки нашим новим заходам сьогодні ми зміцнюємо санкційний підхід Великої Британії, підтверджуючи, що Велика Британія готова використовувати санкції для того, щоб Росія заплатила за відновлення країни, на яку вона так нерозсудливо напала.
Втім, докладніше про перспективи відновлення України, про завтрашню вже конференцію в Лондоні далі будемо говорити з політологом. Олег Саакян з нами на зв'язку. Пане Олеже, радий вітати.
Мої вітання також.
Пане Олеже, ну які ваші очікування від цьогорічної конференції з питань відновлення України? От щось змінилося у позиції партнерів з часу минулорічної конференції, що можна там очікувати на якісь зрушення? Чи, можливо, все продовжується в тому ж руслі, як і було рік тому?
Ключове зрушення відбулося, і воно вже анонсовано. Це саме та сума в 50 мільярдів, яка може бути виділена для українського відновлення. Правда, потрібно розуміти, що це не вся сума одразу, а це розтягнуто буде в часі програма підтримки. Плюс це гроші, які вже будуть не, наприклад, використовуватись ринкові або там кредитні тощо. Це вже буде ціла низка програм від окремих країн, які зливають ці кошти в єдину, і, відповідно, її загальна сума 50 мільярдів. Це вже новела. Тобто, чи не вперше, що називається, на стіл покладені гроші для серйозної дискусії про відновлення. По-друге, говорять вже про механізми того, як це буде відбуватися і яким чином може бути забезпечено. Якщо раніше говорили скоріше про плани з проєктів, які підтримувати, то зараз говорять про інструменти, про механізми, які мають бути залучені для того, щоб потім вже ідентифікувати і проекти, і галузі, і все те інше, куди потрібно вкладати гроші. Ну і третє, це те, що Все ж таки ці гроші будуть прив'язані до певних стандартів, реформ, зрушень позитивних, які мають відбуватися в Україні. Тобто ці гроші не гарантуються безумовно. Умови у цих грошей – це європейські зміни і трансформації в Україні. Це те, що було, наприклад, знято як умова з підтримки України воєнної і на час війни. Пам'ятаєте, як раніше весь час виставляли вимоги для кожного траншу МВФ або траншів інших фінансових структур міжнародних, або грантових програм, які відкривалися для України. З початку війни це було знято і, відповідно, не дивлячись на те, як рухається чи не рухається Україна, формується чи ні, стало питання підтримки нас воєнної, підтримки нашої економіки безумовної, беззастережної. І саме тоді я в тому числі казав, що до нас ці вимоги повернуться, вони нікуди не знімаються, але вони повернуться як вимоги до повоєнної розбудови і відновлення України. І от, власне, це зараз відбувається. Це було абсолютно прогнозованим і очікуваним, і чи не вперше зараз це прямо вже проговорено, що це буде саме так.
Пане Олеже, з приводу цих 50 мільярдів євро, на 4 роки вони заплановані. Але, знаєте, ми пам'ятаємо, як наприкінці минулого року ухвалювали в Європейському Союзі надання допомоги на 18 мільярдів от на цей рік. І пам'ятаємо, що тоді, в першу чергу, Угорщина намагалася якось блокувати це питання, намагалася ним маніпулювати, казала, що ми не підтримуємо, якщо нам щось там Брюссель не надасть. Як гадаєте, зараз буде простіше з доступом до цих грошей чи навпаки? Маю на увазі не в питанні реформ, до них ми перейдемо, а саме з боку Європейського Союзу. Там залишаються от такі лазівки, за допомогою яких умовний Віктор Орбан буде знову намагатися блокувати цю допомогу.
Заблокувати її не вдасться, але те, що певні, скажімо, дії, кроки для того, щоб як мінімум щось відтермінувати або щось саботувати в окремих частинах і виторгувати собі щось, звісно, будуть задіюватися. І я підозрюю, що не тільки Угорщиною. Оскільки сума достатньо велика, я не дивлячись на те, що це на 4 роки, це по 12,5 мільярдів, якщо ми просто математично поділимо на рік. Хоча зрозуміло, що там будуть певні роки більше, певні роки менше, в залежності від того, як буде вичерпувати ці гроші, ефективно реалізовуватись чи ні, то зрозуміло, що з'являться і інші суб'єкти, які так само будуть намагатися на них пролобіювати свої інтереси або пошантажувати. Угорщина – це не єдина проблемна точка всередині самого Європейського Союзу, але це найяскравіше, і можемо казати про Угорщину в цьому випадку як про ім'я нарікне, а не ім'я власне.
Пане Олеже, ви вже зазначили про те, що насправді Європейський Союз прив'язує цю допомогу до проведення реформ. І знову повернулися до цього, до певних вимог. І тут, знаєте, можливо, популістичне питання, але на вашу думку, от в нинішніх умовах це змусить нас нарешті вже довести ці реформи до ладу? Чи в нас може бути якесь віконечко, звідки ми зможемо взяти гроші, а тут, знаєте, ну, дещо заплющити очі на певні реформи, можливо, не недоотримавши якихось грошей від Європейського Союзу?
Наші завжди будуть намагатися цим скористатися і намагатися такі вікна створити. Ну, якщо за 30 років весь час шукали, як би ж, знаєте, як дитина, які кажуть, прибери в себе в кімнаті. Вона каже, а може я посуду помию? Наступний кадр, вона стоїть, посуду миє. І каже, да ні, спочатку прибери в кімнаті, а може я уроки зроблю інше. Україна намагається весь час зробити все, що завгодно, окрім того, що є необхідним, причому необхідним самій ній. І Україна в цьому випадку мається на увазі українські політичні еліти. І тут можна брати безвідносно яке прізвище, просто через кому. Тому що інституції не працюють і, відповідно, все залежить від особистостей. А особистості в нас, зрозуміло, що приходять до влади також специфічні, і на пальцях там рук можна перелічувати при кожному заході влади, скільки там є людей, які мають беззастережну повагу, мають високі оцінки професіоналізму і мають доведений свій патріотизм. Тобто в них всі три чесноти обов'язкових для державницької людини присутні. Таких людей зазвичай не так багато. Тому зрозуміло, що маніпуляції будуть. Але ключове тут, що від цього буде страждати українське суспільство. А в умовах повоєнної України у нас зараз половина економіки знаходиться на західній крапельниці. У нас завдяки цьому тримається левова частина сфери послуг, а взагалі добробуту українців, який і так серйозно просів, причому неравномірно просів по всій країні і серед різних категорій населення. А ще значна частина економіки тримається на військових відрахуваннях, тобто на тих зарплатнях, які отримують військові, і потім це йде податками, повертається до місцевих бюджетів, а їх зарплатні витрачаються в сфері послуг, купуються товари, продукти тощо. І уявляємо собі, що є цей кранік зовнішній підтримки на 50% економіки, і плюс ще воєнна складова, зрозуміло, що буде зменшуватися в умовах завершення війни. Тож в цих обставинах тиск з боку вулиці, знизу людей може бути дуже-дуже серйозним на те, що дійсно ці зрушення потрібно буде робити. І тут, не дивлячись на те, що бажання і намагання такі лазійки для себе створювати, воно буде залишатися, я думаю, що успішність їх пошуку буде значно меншою, ніж зараз.
А знаєте, от щодо того, що ці все ж таки реформи – це не просто там забаганки Брюсселя, а це для нас дуже важливо. Я правильно розумію, що по суті ті вимоги щодо реформ, які зараз перед нами виставляють в Європейському Союзі, вибачте, в обмін на ці 50 мільярдів євро, це по суті ті 7 критеріїв щодо вступу України в Європейський Союз. Тобто ми на шляху до ЄС можемо отримати і 50 мільярдів допомоги, і якщо зробимо реформи, то тоді ми вже вступаємо в ЄС.
Ну, дивіться, ці 7 вимог не означають, що ми вступаємо в ЄС. З цього моменту починається процес вступу і вимог конкретних тощо.
Угу.
Там ще розпаковується. Ці 7 вимог потрібні для того, щоб могли сказати, що оце прийняте рішення, яке було по нам як кандидату, щоб воно вступило в силу і почало насичуватись конкретними механізмами. Тому що його прийняли авансом і сказали, що воно прийнято, але вступить в силу тоді, коли буде відповідати цим критеріям. Так, більша частина, значна частина цих вимог, які виставляються, вони стосовно того рівня стандартів, який має бути в Україні, який потрібен перш за все українському суспільству, тому щоб Україна могла бути рівною серед країн-членів ЄС. Але питання тут одразу два виникає. Перше, чи всі вимоги, які виставляються, і всі реформи, вони потрібні Україні? Не певен. Буде частина невеличка, але вона завжди є, яка буде лобістськи продиктована або внутрішньоєвропейською кон'юнктурою, або вимогами окремих країн. Тобто завжди є маніпулятивна складова, яку Україні потрібно відфільтровувати, відсіювати і доводити з аргументами, що ми цього не будемо робити, тому що це не в наших національних інтересах. Тобто завжди потрібно все одно зберігати руку на пульсі і відчувати і знати свій національний інтерес. Так от, для того, щоб його можна було відстояти, необхідно мати довіру від суспільства. І потрібно по інших критеріях виконати все там, де суголосно суспільство з зовнішніми вимогами, для того, щоб от в тій частині, де потрібно сказати тверде «ні», суспільство стояло поруч і за твоєю спиною. А інакше зрозуміло, що коли в нас намагаються якраз оцими от окремими елементами виправдовувати невиконання тих критеріїв, які є абсолютно самозрозумілими, що вони є беззастережно необхідними, то це дискредитує українську владу, знову ж таки, безвідносно до прізвищ, і це послаблює наші можливості, в тому числі в тих моментах, де потрібно би трішечки зуби показати і відстояти себе, послаблює наші можливості це зробити, бо ми вже дискредитовані зі старту. І другий момент – це те, наскільки ми можемо скористатися ефективно. Бо є кейси, наприклад, Болгарії, а є Польщі. І можна подивитися, наскільки Болгарія ефективно використала євроінтеграційний процес для власного розвитку, і наскільки це зробила Польща. І ми побачимо абсолютно два різних світи. При тому, що і в першій, і в другій країні позитивне зрушення від вступу в ЄС і процесу вступу, і самого вступу, вони абсолютно очевидні. Але ступінь і якість тих змін, які були зроблені, прямо пропорційно тому, наскільки еліти переслідували державницькі інтереси, наскільки вони змогли, були здатні скористатися тими можливостями, які перед ними з'являлися. Нам потрібно в цьому випадку бути, десь орієнтуватися умовно на Польщу, ніж на інші приклади менш ефективного використання. І це також завдання наше внутрішнє дієздатності наших еліт.
Пане Олеже, давайте повернемося до конференції з питань відновлення України. Я пам'ятаю, як на минулорічній конференції в Швейцарії тоді наш уряд представив таку амбітну програму відновлення на 750 мільярдів доларів. І от тоді основним джерелом надходження грошей називали все ж таки конфісковані російські активи. А за майже рік, от тоді це 5 липня, якщо не помиляюся, в тому році було, за цей майже рік ви вбачаєте якесь просування в цьому питанні щодо конфіскації російських активів? Чи все ж таки надія буде не на ці гроші, а на гроші інвесторів?
З приводу 750 мільярдів програми на них, більша частина з цього, як мені здається, народжена, щоб вмерти. Тобто це класичний був метод зібрати всі забаганки і хотілки, а воно так не працює. Тому те, що зараз концентрується на створенні механізмів, мені більш подобається, імпонує цей підхід, і я думаю, що він є більш життєздатним, ніж зібрати просто проект і потім сказати, давайте нам гроші, ми знаємо, як їх реалізувати. От дивіться, в нас 1001 ідея, в які можна вкластися. А там буде як в анекдоті, знаєте, трикутничком посипте, колом посипте, а в нас ще так багато хороших ідей було, коли гроші можна вкласти. А якщо говорити про російські гроші, то так, вони мають стати одним з ключових джерел. І ті гроші, які російські заблоковані, тут, звісно, по них є серйозні питання. Зрушення відбуваються, є і ідентифікована частина, і вона більша. Є також поруч з цим вже прецедентні рішення по конфіскації частини з цих активів. Навіть по Канаді, можна сказати, там рухаються трішки швидше, і там вже є навіть акт передачі, той самий літак, наприклад, Україні, Руслан. Тобто по окремих елементах рухаються і створюють прецедентну і нормативну правову базу, щоб це можна було зробити. Але в будь-якому разі вікном можливостей стане завершення російсько-української війни, і до цього моменту ніхто ніякі гроші, мається на увазі в великих масштабах, передавати не буде. Окремі активи окремих російських державних компаній або окремих олігархів, так, вони будуть поступати. Але оці от золотовалютні резерви, які становлять найбільшу частину заарештованих активів, вони будуть залишатися, я думаю, що ще достатньо довго замороженими, і тільки по завершенню війни буде вирішено, яким чином вони будуть, чи по рішенню трибуналу, чи по рішенню урядів національних, чи буде вирішено в рамках якоїсь міжнародної інституції їх передачу.
Пане Олеже, наостанок хочу запитати, Велика Британія запевнила, що вона буде зберігати санкції проти Росії аж до того моменту, поки Москва не виплатить компенсацію Києву. На вашу думку, зрештою, Сполучені Штати, Європейський Союз, там інші наші партнери, вони наслідують цьому прикладу?
Так, і Британія зараз підштовхує з тим, щоб це заявляти. В принципі, те, що Британія вийшла в голос цією ідеєю, а вона просувалася низкою українських експертів, і не тільки українських, а й наших друзів і партнерів за кордоном доволі довгий час, не сказати, що вже рік приблизно як, що санкції стосовно Росії не мають бути прив'язані до самого факту завершення війни, а мають бути прив'язані до всього комплексу, який ми пов'язуємо з справедливим завершенням війни. Тобто видача злочинців, виплата всіх компенсацій Росією, створення запобіжників від реваншу і можливості реваншу з боку Росії. Тобто все, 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 все. І тоді ми можемо казати про повне зняття з Росії санкцій. Тобто мають бути санкції прив'язані до вимог і правил гри, які Російська Федерація або її наступниці, наступниця держави мають прийняти і яким мають вони відповідати цим критеріям. І тоді так, а до цього повернення Росії в цивілізоване лоно або її наступниці не має бути сприйнято як нормально.
Пане Олеже, я вам дякую за цю змістовну розмову і дякую за те, що долучилися до ефіру.
Також навзаєм.
І глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку був політолог Олег Саакян. Друзі, на цьому буду прощатися з вами. Дякую всім, хто доєднався до нашого ефіру. І традиційно закликаю: вірте в Україну, вірте в ЗСУ, допомагайте один одному і нашим захисникам. І от тоді разом ми точно переможемо. Слава Україні! Побачимось!